Доброго дня, маленькі і великі дітки! Рада, що ви завітали на зачаклований канал. Чому він такий, запитаєте? Зараз розповім. Перш за все, хочу з вами познайомитись. Мене звуть Оксана Дуплій і я письменниця. А ви чим займаєтесь? Що ви любите? Напишіть у коментарях, а я прочитаю і теж про вас дізнаюся. Чому такий канал зачаклований? Тому що на ньому можна ворожити за допомогою ось цієї чарівної книжечки, маленькі історії. Як це відбувається? Ви обираєте сторіночку з восьмої по п'ятдесяту, пишете у коментарях, саме на Ютубі, не в Однокласниках, не у Фейсбуці, а саме на Ютубі пишете номер сторінки. А я вам зачитую твір передбачення, який ви обрали. Якщо вам подобається таке ворожіння, ставте пальчик догори, мені буде дуже приємно. Розповідайте друзям, щоб вони теж поворожили собі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити саме ваше передбачення, а також нові відео. Дякую, що завітали на мій канал. До нових зустрічей!